Ой, діточки, доброго ранку. Ви вже прокинулись, поснідали? Я вже прокинулась і поснідала і вирішила погратися трохи. З конструктором. У мене, бачите, є конструктор. У мене є кришечки. Щось вони мені нагадують. Вони якої форми? Так, круглої. Ми кришечками що з вами малювали? Нагадайте мені, будь ласка. Ягідки горобини, правильно. Ми з вами макали в червону фарбу та прикладали до гроночки. У нас виходили ягідки на гроні. А я вам пропоную, малятка, ще щось побудувати. Давайте спробуємо, що в мене вийде, а ви мені потім надішлете, що у вас зможе вийти з конструктора та кришечок. Я вважаю, що вдома є кришечки у кожного, да? Знайдеться. Так. Ось. Ось так. І або ось так. На що схоже, дітки? Як ви вважаєте? Так, на ягідки горобинки. О, ви чуєте? Та це ж зайці всі до нас завітали. Ми весь тиждень з вами допомагали нашим зайчикам, пригощали їх, пам'ятаєте, ягідками горобинки? Бо їм дуже тяжко знаходити їжу під снігом. І тому ми їм, нагадайте, що ми робили? І ліпили ягодки, і малювали, і казку читали, і горобини розглядали, і спостерігали. І що ми ще робили? І дмухали. Так, скільки ми з вами зробили для наших зайчиків. Ось вони знову побачили, що ви збудували сьогодні ягідки з кришечок і до нас завітали. Вони вам дуже вдячні, дітки. Усі-усі, що ви їм допомогли. І зайчики вас запрошують потанцювати.
Ось маленькі зайці сіли на галявці, ось маленькі зайці сіли на галявці, захотіли танцювать, тільки стали замерзать, захотіли танцювать, тільки стали замерзать. Вушка зігрівають, швидко розтирають, вушка зігрівають, швидко розтирають. Ну ж бо, зайчику, мерщій, свої лапки ти зігрій, ну ж бо, зайчику, мерщій, свої лапки ти зігрій. Пострибаєм трішки і зігрієм ніжки, пострибаєм трішки і Їм ніжки. Ну а зараз раз, два, три, хвостик лапкою потри. Ну а зараз раз, два, три, хвостик лапкою потри. Ось зігріли зайці в лісі на галявці, ось зігріли зайці в лісі на галявці. Танцювати нам пора, веселиться дітвора, танцювати нам пора, веселиться дітвора.